Напередодні жіночого дня у виконкомі Марганецької міської ради відбувся урочистий захід, присвячений її величності жінці та святу весни. Велика зала наповнилася чарівним сяйвом краси та посмішок. Прекрасну половину населення нашого міста сюди запросив ініціатор свята, виконуючий обов'язки міського голови, секретар міськради Микола Васильович Лук'яненко. А відділ культури виконкому подарував присутнім чудовий настрій.
Сьогоднішнє наше свято присвячене Міжнародному жіночому дню, восьмому березня. Все найдорожче, що є у світі – щастя, радість, надія, кохання, пов'язано з жінкою. Жінка – це цілий світ, світ любові і краси, піднесеного материнського почуття і сімейного затишку, натхненної праці і зворушливої турботи про рідних та близьких. Ми вдячні вам, жінки-матусі, жінки-бабусі, за красу і ніжність, доброту і щиросердну чуйність, працьовитість і відданість справі. Саме ви оточуєте близьких людей любов'ю та увагою, даруєте їм турботу, спокій і щастя. Ви щедрі на душевне тепло, надійну підтримку, добре слово. Ви надихаєте на благородні вчинки, творчість та плідну працю.
Наголошуючи на великій ролі жінки, коханої матері, берегині роду людського, громадського діяча від імені усіх марганчан, привітання було надіслано жінкам, почесним громадянкам міста Раїсі Порфірівні Єрьоменко, Валентині Іванівні Зозулі та Тамарі Іванівні Єгоровій. Щиросердні слова зі святом надіслав марганчанкам виконуючий обов'язки міського голови Микола Васильович Лук'яненко.
Дорогие наши женщины, самые любимые, самые красивые, поздравляю вас с праздником. Этот зал из-за вашей красоты превращается в миллион-миллион алых роз. Вы дарите нам счастье, любовь. Благодаря вам мы живем и радуемся. Вы, марганчанки, самые красивые, самые обаятельные, самые привлекательные. С праздником, дорогие мои! Всем вам здоровья, здоровья и здоровья. Чистого неба, яркого солнца и всего, что есть в этой жизни, наилучшего. С праздником!
З нагоди Міжнародного жіночого дня за багаторічну працю, високий рівень професіоналізму та значний внесок в розвиток освіти міста нагороджується нагрудним знаком Міністерства освіти і науки України Василя Сухомлинського методист з навчальних дисциплін міського методичного кабінету Ткаченка Ніна Володимирівна. Почесною відзнакою голови Дніпропетровської обласної ради нагороджується лікар загальної практики, сімейний лікар амбулаторії номер один Скоробагатько Ніна Ярославівна. За багаторічну працю, високий рівень професіоналізму та значний внесок в розвиток культури міста наручним годинником Дніпропетровської обласної ради нагороджується директор Марганецької міської централізованої бібліотечної системи Пономарьова Лідія Віталіївна. Грамотою Дніпропетровської обласної ради нагороджується Мостова Тетяна Дмитрівна. Грамотою голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації нагороджується майстер виробничої дільниці Грушівської збагачувальної фабрики ПАТ «Марганецький гірничо-збагачувальний комбінат» Костенко Тетяна Іванівна. Грамотою голови Дніпропетровської обласної ради нагороджується державний соціальний інспектор управління праці та соціального захисту населення Мамонтова Олена Володимирівна. З нагоди Міжнародного жіночого дня за активну життєву позицію та формування естетичного світогляду молоді грамотою міського голови нагороджується вокальний ансамбль міської ради ветеранів війни та праці «Бойові подруги». За багаторічну сумлінну працю та високий рівень професіоналізму грамотами міського голови нагороджується сестра медична Марганецького міського центру первинної медико-санітарної допомоги Данильченко Антоніна Петрівна, методист комунальної установи Марганецький міський методичний кабінет Оленич Ніна Павлівна. Начальник бюро матеріально-технічного забезпечення Марганецького гірничо-збагачувального комбінату Камінєва Тетяна Вікторівна. Директор загальноосвітньої школи номер одинадцять з поглибленим вивченням математики Волкова Олена Ісаківна. Щирі вітання вам. Директор міського центру науково-технічної творчості Морозова Мар'яна Олександрівна. Учитель історії та правознавства загальноосвітньої школи номер три Черемисюк Наталія Борисівна. Дякуємо вам. Керівник розрахункового відділу централізованої бухгалтерії управління освіти Борис Людмила Іванівна.
Інструктор з фізичного виховання дошкільного навчального закладу Пафнутєва Валентина Васильівна. Працьовитість, відповідальність, талановитість визначають жінок у різних сферах та галузях. Без них неможливо уявити розвиток економіки і політики, освіти і науки, медицини і культури, легкої промисловості і торгівлі. Якби не змінювався світ, але жінку в усі часи поважають і свято шанують. Викладач дитячої музичної школи Наталя Носова дарує вам композицію «Вічне движення».
Зі святом восьмого березня жінок міста сердечно й співучо вітали солісти вокального колективу «Мелодіка» клубу «Дніпро».
Я кажу, любов це не мить, ти в неї зовсім не віриш. Я кажу, любов назавжди, якщо ти мене не зупиниш, новий день дарує шанс, знову надію несе, вірю заради нас, я подолаю все. Я маю два вікна, де весна, які шукаю я тебе, але нас нема, які не можу я знайти твої почуття, але без тебе ця весна не моє життя. Я маю два вікна, де весна, які шукаю я тебе, але нас нема, які не можу я знайти твої почуття, та знай, без тебе ця весна не моє життя.
Весна лагідна, загадкова, тендітна. Ми чекаємо її завжди, але приходить вона раптово, бурхливо, змінюючи все навкруги, пробуджуючи природу і наші почуття. «Если б гармошка умела» – така назва пісні, яку виконує для вас, любі жінки, місцевий поет і композитор Мехман Не.
Не для тебя ли в садах наших вишни рано так начали зреть? Рано веселые звездочки вышли, чтоб на тебя посмотреть.
Если б гармошка умела все говорить не тая, русая девушка в кофточке белой, где ты, ромашка моя?
восьме березня – це свято весни та кохання. І ми вітаємо жінку, жінку-матір, жінку-трудівницю, жінку-берегиню життя на землі. Зі словами привітання до вас, любі жінки, звертається заступник міського голови Константин Іванович Котко.
Дорогие женщины, примите наше поздравление в Международный женский день. Пусть ваше настроение всегда будет цветущее, как сирень. Пусть дом ваш будет полной чашей любви, удачи и добра. С праздником вас, дорогие женщины!
Свято триває. Для вас співає солістка вокального колективу «Мелодіка» клубу «Дніпро» Маргарита Залозна.
Кто ты такой, что иду я вслед покорно за тобой? Мне бы летать, только я сложила крылья за спиной, и над тобой я склонюсь и не устану повторять. Кто ты такой? Почему я не хочу тебя терять? Кто ты такой? Почему я не хочу тебя терять?
Дорогие, любимые марганчанки, примите э, искреннее поздравление от губернатора Днепропетровской области Коломойского Игоря Валерьевича и от меня лично. Желаю вам всем крепкого здоровья, это прежде всего, любви, благополучия и, самое главное, мирного неба, чтобы война не пришла в нашу Днепропетровскую область.
Дорогоцінні наші жінки, ваша мудрість є запорукою миру і злагоди на землі. Ви поєднуєте в собі надзвичайну силу волі і високий професіоналізм. У ваших серцях завжди живуть безмірна любов і безмірна ніжність. Світ вдячний вам за турботу і тепло. Низький уклін вам, дорогі жінки, наші голубки, милі мами і бабусі. Для вас співає соліст вокального колективу «Мелодіка» клубу «Дніпро» Григорій Гризій.
Вспоминаю то простое письмо, нашу встречу и походы в кино, поцелуи в самый-самый первый раз.
Той весной все было только для нас. Прощай, моя первая весна, прощай, моя первая луна, прощай, моя первая любовь, прощай те жаркие ночи без снов, прощай последний первый поцелуй, прощай мой первый взрослый июль, прощай, моя первая весна, последняя первая весна, прощай.
А зараз з найкращим весняним святом вас, шановні жінки, вітає голова міської ради ветеранів війни та праці, підполковник, ветеран військової служби Віталій Іванович Чубкін.
Приятно вас смотреть. Сегодня мне выпала большая честь от имени ветеранов Марганецкой организации поздравить вас с Международным женским днем. Уважаемые, дорогие, любимые наши женщины, будьте счастливы, здоровы, вот такими красивыми всегда оставайтесь не только по праздничным дням, но и в будни. Счастья вам, радости, улыбок!
Ой, устану ранесенько, мийолечко білесенько, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло. Ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло. Ой, піду я в ліс по сіно, мене личко зрум'яніло. Ой, чи брала, чи не брала, Василечка пострічала. Ой, чи брала, чи не брала, Василечка пострічала.
Нам с тобой, нам с тобой кажется сейчас, что весны, что весны не было до нас, и река не текла, и трава не росла, и любви никогда не было до нас, а весна была до нас, и река текла до нас. Но любовь, но любовь, но любовь, но любовь, она пришла к нам первый раз. По реке, по реке белый теплоход, над волной, над волной лебедем плывет. До меня Пол реки, до тебя пол реки, только мост над водой нас с тобой сведет, а весна была до нас, и река текла до нас. Но любовь, но любовь, но любовь, но любовь, она пришла к нам в первый раз.
А зараз зустрічайте скрипічний дует дитячої музичної школи, викладач Токмакова Лідія Павлівна, акомпонує Наталя Носова. Диско! Зустрічайте!
Дорогие женщины, восьмое марта – замечательный праздник, праздник весны, любви, красоты. Говорится очень много хороших, теплых слов в ваш адрес. Я хочу от себя пожелать вам здоровья, добра, настоящей искренней любви, чтобы мы, мужчины, всегда любили вас, говорили вам об этом, дарили цветы, подарки. Хорошего настроения, с праздником!
Сколько я ночей волненье глаз твоих я не встречаю, и тебя в объятиях я мечтаю, и не слышу голос твой. Лишь мое воображение, вы всегда передо мной. Тебе я, одной тебе я и сердце, и жизнь вручаю, от первой любви страдаю, моей всей жизни цель тебе одной.
Первой любви страдаю, моей всей жизни цель тебе.
Жінка чарівне ніжне створіння. Про неї співають пісні, складають вірші, її боготворять, її вивчають, але вона все одно залишається загадкою. Для вас співає керівник колективу «Мелодіка», завідувач клубу «Дніпро» та справді чарівна жінка Олена Когут.
Знаю, милый, знаю, что с тобой потерял себя ты, потерял. Ты покинул берег свой родной, а другому так и не пристал. Без меня тебе, любимый мой, земля мала, как остров. Без меня тебе, любимый мой, лететь с одним крылом. Ты ищи себя, любимый мой, хоть это так непросто. Ты найдешь себя, любимый мой, и мы еще споем. На-на-на-на, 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 на-на-на.
Після урочистості у великій залі привітання від виконуючого обов'язки міського голови Миколи Васильовича Лук'яненка приймали багатодітні матері, які народили та виховали гідними громадянами України шість та більше дітей. Привітання та подарунки отримали Тетяна Володимирівна Бублій, Олена Миколаївна Гроза, Наталя Федорівна Лісняк, Олександра Юріївна Бичкова, Анастасія Анатоліївна Вечірко, Ірина Васильівна Цвітенко та Ірина Васильівна Кобець. Тож нехай щирі вітання зі святом весни та краси дійдуть до кожної домівки і зігріють кожне жіноче серце, подарують мир та злагоду, здоров'я рідним та добробут сім'ям.